Я представляю вам фільм «Війна Park два». Ставте лайки, підписуйтесь на ми ідемо. О, коли я вже приїду на, на базу? Ну, у нас просто тут... А, а там наша база. Ну, давайте проникнемо вот так на базу. О, привіт! А як ти задом? Ну, там був такий прохід. Так, залажу через це. Так. Зразу пригаємо сюди. Тут вообще неудобно ходити на нашій базі. Хтось просто... Ладно, піднімає. Ні! Ні-ні-ні, сюди, сюди. Та куди? Ну, я говорю реально, що тут не дуже тяжко піднімати. Тяжко. Усім треба ховатися, тому що на нас летять бомби. Ні, ні, тут бомба прилетіла, дивіться. А, обстріл. Де? О, ні, ні. Ой. А, га. Ну що це за бомба? А, ой. А,
Зараз буду, блядь.
Ні, куди ви мене ведете? Іди за нами, або вб'ю тебе. Ти не знаєш, куди їдеш. Сідай швидко в цей вертоліт, або тебе вообще вб'ю. Ладно, все, все, все. Ладно. Вот.
Я їй сказав, він
Ох, чуваки, ми тут троє. А може щось з тим зробити? Як ми це приберемо? Сам не знаю. О! О, давайте сюди. Зоп. О!
Ти добре.
Де моє? А во.
Того я вже не знаю. Швеція і Швейцарія — це зовсім різні країни.
Вау. Давайте пробуємо.
Швеція — це Скандинавія,
Ідемо.
Швейцарія — це.
І, і про я тут, скільки тут оружки.
Ну, не триста злотих.
Так, давайте вот такі візьмемо. Для нас таке і таке. Я знаю, де ти. Не треба сховатися.
Я сьогодні прийду з роботи пофоткаю, я посідав.
М-м-м, тут нікого нема, може, треба перевірити. А тут реально нікого нема, ладно. Ладно, для чого я вообще сюди йшов? Ладно, буду далі стояти і охороняти, що при чому ще робити. Закриваю. Фух, я вже пішов.
Подушку, приставку, ровер.
Ладно, давайте. Давайте по-тихому його вирубаємо.
А вже віддай Галі постав.
Чого двері самі по собі? І?
Та ми кахольок теж біля Галя не маємо кахольок.
А?
Галя немає? Питайся мене.
Давайте виходьте.
Ну та ми їй два брати каву будемо продавати.
Ура, виходимо. Ха-ха, я оказався з охорони.
Я не знаю, чи може взяла.
Та, це був з іншої бази. Це був не наш. Давайте до цього боса заскочимо.
Та спитайся пані Асі. Може, останній місяць, блін, ми вам полишаємо телевізор, то все, техніку, блін.
Та нахуй то надо.
Як нахуй надо? То люди приходять так само, блін, то тут.
Ладно, тут нічого немає. Викидаємо цей. Вау, у нього тут пестик.
Я в натурі, бляха, схудла. Я тепер сама бачу, я, блін, в костюмах ходила, якась така, блін, здорова виглядала.
Ладно, йдемо. Ну ладно, давай двоє разом підемо на базу.
Ну, я то вділа тоненький костюм, блін, я так прийшов мій клієнт, каже до мене, що ти щось, блядь, так похудала, що чоловік вдома сидить, тільки всі заболою.
Окей.
Я постою, думаю, що в натурі ти щось так схудла. Я кажу, тобі я ходила в тих грубих костюмах, блін, воно не здавала, що я така.
Все, вот вихід. Сам він вийшов.
Як то, як то краще зробити? Чи сказати їм брати, чи, чи, чи як?
А чо снайперка? Чо ти? О, тут снайпер. Бле.
Сам будеш з нею говорити, ну, будь ласка.
О, ти вообще. Иди туда. Expensive it's not so close. Expensive Bali, expensive. Ладно, йду сам. Всі повмирали. По встрічці я не встрічу ніякої. Ємаш. Оце що? А ну, ой. Ай. А ну, ти сам напросився. Бум з ноги. Я тебе не пропущу. Бум з ноги. Бум. Бум. Бум з ноги. Бум. Туда.
На.
Подзвони до мамки на рахунок щеплень.
Ідемо. Ідемо, друзі.
Вона має всі наші карточки.
Йдемо до вертольота.
Та пані зробить, бо та мені наша лікарка казала, каже, мене нема по-любому вам зробити, робити друга людина.
Давай, давай, заходь, заходь, заходь сюди. Ти чия рожку маєш тих?
Каже, там просто виписати і цей.
Ладно, давай. Так, спускайся.
Ну, напевно, штамп чи як то там має бути.
Привіт, давай, давай, все, вертоліт.
Мені казали, що може бути так. Якщо вони Сашці роблять витягнути, то теж хай роблять.
Всі давайте.
Ні, то я Сашці заберу.
Все, ми всі тут, а давайте.
І собі зроблю тобі.
Головне, щоб нас самоліт не догнав.
Вони, я не знаю, чи б люди взяли на руки, розумієш?
Окей. Полетіли.